Було подвійного трактування, я вважаю, що договора, копії договорів мають бути в сільській раді. Раз. Друге питання. Ми дуже просимо. Коли буде відбуватися конкурс, запросіть нашого представника. Ми не будемо сваритися. От перший заступник. Він прийде і скаже: дивіться, у нас є такі-такі зауваження, можна їх виправити? Можна. Окей, працюємо. В режимі. Тобто, я вважаю, що найбільша проблема, що в нас керують водії. Дітей висадити в Делієві на повороті на Бишів. Ну це просто абзац. Тобто це хамство. Людям нахамити. Я розумію, що люди теж війна. Є напряг. Я це розумію, у вас напруження, у нас напруження. Але в даному випадку ми, як службовці, не дозволяємо собі хамити людям. Що водій має право хамити? Дуже хочеться мати телефони водіїв. Тому що коли він не приїжджає, а вже були такі речі, до речі, не до вашої фірми, а були вже такі речі. Коли водій сидить, п'є каву вдома, і автобуса нема. Тобто, чого ми не маємо телефонів водіїв? Хай люди їм напряму мозок зносять. Вони дзвонять всі в сільську раду. Ми не знаємо, з ким говорити. Тобто, дивіться, немає зараз проблем. Розумію, недільний рейс. От ми зараз перескакуємо на питання недільного рейсу на Мар'ямпіль. Дійсно, дуже багато людей не розраховують їхати, тому що вони не впевнені, буде маршрут чи не буде. Давайте ми домовляємося так. Ви тримаєте місяць цей маршрут. Тобто там, в ідеалі, я все-таки люди, це неділя. Є ранішній там і вечірній якийсь має бути. Депутати і староста зараз після сесії попросите, скажете, порадьтеся, який вам графік підходить, ми сконтактуємо, перекинемо графік. Якщо перевізнику підходить, ок. Тобто ми, церква, оголошуємо в мережах, у групах всім, що люди повинні їздити. Староста прийдеться напружитися, як мінімум приходити, коли цей автобус приходить, і коли він відходить, просто порахувати, скільки там є людей. Ну, поки не вирішилось питання з відеореєстратором. Тобто, дивіться, це є так якби рух двосторонній назустріч один одному. У всіх проблеми, у вас, у нас все зрозуміло. Але люди скаржаться. Зрозуміло, що люди, не дивлячись на війну, хочуть покращення послуг. Ми повинні зробити те, що ми можемо. Не в протистоянні, а у співпраці. Тобто, декларую ще раз, ми готові до співпраці. Ну, єдине, що, звичайно, що коли там купіть собі автобуси, возіть там людей, коли я це чую, ну, у мене теж закипає. Давайте полегоньку.
Ні, я не кажу купити, я просто пояснюю, що законодавство дало це право і є приклади позитивні.
Дало право, але не зобов'язало, ні?
Ні, зобов'язало?
А акуратно. Давайте акуратно. Бо коли вибухне, вже гасити вогонь будемо не ми з вами, нас будуть гасити. Не треба.
Ми відкриті до співпраці. Але скільки вже ми там листів писали? Давайте ми якось от при визначенні умов перевезень, при цьому запросіть нашого представника. Ми так ніби діаложимо акуратно. Листи пишемо, переписуємося, відповіді нема. Я просто закликаю до співпраці. Ми не є погана громада. Ми не є громада, яка не готова до партнерства. Людей не заводьте, і вони нас не будуть заводити. І ми будемо співпрацювати. Тому підводимо рисочку. Значить, давайте так, по Маріампільському маршруту. Значить, депутати після сесії, будь ласка, визначтеся приблизно з графіком, який би задовільнив людей. Михайло Богданович, ви сконтактуєте з перевізником в частині, наскільки це є можливо. Далі оголошуємо, пояснюємо людям, контролюємо цей недільний маршрут, скільки є людей там і так далі. Працюємо з цим питанням. Що стосується там Бишів, ми вкладаємося в цю дорогу, ми постійно в дороги вкладаємося. Тобто, і я ще раз наголошую, якість доріг, коли водії починають говорити, що їх не задовольняє якість, я хочу бачити очі цього водія. Зараз беру з ним і їду на Медині. Зараз. Або туди, зараз на Більшівцівський напрямок, на Дитятин, туди, в той керунок, Кінашів. І от тоді він точно знає, що таке нема дороги. Це неправда.
Най на Мединю поїдуть.
Тобто, тим більше, ну, ми ж теж їздимо туди, правда? Чому? Керують водії. У мене велике прохання. Приведіть їх до тями. Тобто, будемо співпрацювати. Але я вважаю, що ми маємо зустрічатися <clears throat> не на таких підвищених тонах. У нас має бути просто кінець року, обговорили, врахували, рушили далі. Я просто до цього закликаю, але ви маєте зрозуміти і депутатський корпус, і старостів, і так далі. Люди реально виносять мозок. І ми тут зараз, нас тут кілька чоловік, бо зараз у нас звіти підуть по селах. Ну, і це, я вас навіть не запрошую на ці звіти, бо ви будете ритуальною жертвою нашого. Добре, дякую. То, що сказав, то сказав. Значить, дивіться, стараємося відновити. До речі, я хотів би вернутися, пане Юрію, ми все-таки вернемося до цього питання все-таки з цим маршрутом з Ворониці. Давайте ми якось не тут, можливо, ми приїдемо до вас в гості. Але я думаю, що це в великій мірі може зняти напруження, бо це, власне, все от той кущ, найбільше напруження у нас. Так, друзі мої, є зараз у когось запитання до наших гостей, колег?
Можу подарувати два реєстратори, кому потрібно. Щоб громада не затрачалася.
Бачите, ми вже йдемо на зустріч.
Добре, давайте так. Це питання в робочому порядку, Михайло Романович, ми пропонуємо нашу співпрацю в цьому питанні. Поки що стараємося контролювати загрузку автобусів, тому що у мене відчуття, що просто дуже багато речей зависає особисто на водіях. Я думаю, що просто треба в цьому питанні навести порядок з вашої сторони, з нашої, і все буде нормально. Запитання є зараз до наших колег? Може, їм подякуємо за терпеливість.
Павло Васильович, є рейс, за який можна подякувати.
Прошу. Староста Ланів.
Я староста з Ланів, можу подякувати за перевізника, який їде на Лани. Дуже хороший, хороший водій. Якщо будете вибирати інших перевізників, можете вибрати дуже хороший рейс.
Вони не чіпайте. Дійсно, мені
Дякую.
Дякую.
Бачите, не все так погано. Все буде добре. Добре, колеги, дякуємо вам.
Дякую.